ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Соцький Олександр Васильович, позивний «Пиріжок», стрілець, помічник гранатометника гірсько-штурмової роти 10-ї бригади 109-го батальйону. Народився 5 березня 1972 року в місті Київ. Після народження Сашка молода сім'я з малою дитиною переїжджають в гірське мальовниче село Пшеничник, де похрестили малюка за українськими традиціями. Так і зростав хлопчик в рідному карпатському краї. Коли батьки працювали, хлопця виховував дідусь і бабуся. Часто бував з дідусем в горах, випасали різну худобу. Вечорами дід і його товариші розказували свої життєві історії. В діда було нелегке життя. Побував в німецькому полоні, тому Сашко уже з малого віку знав, що таке ярмо і гніт з боку загарбників. До школи ходив в сусіднє село Старий Мізунь. Закінчив школу в 1989 році. Як і батьки, почав працювати в лісокомбінаті. Навесні 1990 року хлопця призвали до армії і відправили на Далекий Схід, в Амурську область, в Завітінськ, у танкові війська, де він прослужив 2 роки. 21 червня 1992 року Олександр повертається з армії уже в незалежну Україну. Все життя проживав у своєму рідному селі, працював на ДВП 20 років. Останні 2 роки працював на виробничому підприємстві «Полісмоли». У 1996 році одружився і виховував двох синів. 24 лютого 2022 року почалось повномасштабне вторгнення ворога на територію України. Мобілізували Сашу 29 червня 2022 року. Без вагань чоловік пішов захищати рідну землю, адже безмежно її любив. Хто би сказав, що в свої 50 буду таки воювати, жартував серед рідних і продовжував: хто як не я, за дітей, дружину, маму, за рідну землю. Побратими Олександра відгукувалися про нього з повагою і слухалися свого сержанта. Боєць отримав позивний «Пиріжок», адже завжди був усміхнений, привітний і товариський. В листопаді 2022 року приїхав додому на 3 дні до коханої дружини на день народження. Був лагідний та веселий, але тривожні думки не покидали його. Там пекло, гинуть діти, говорив Олександр, але вірив у перемогу і при будь-якій нагоді заспокоював рідних людей. У лютому під Донецьком велися запеклі бої. 109-й батальйон перекидають під село Роздолівка і 16 лютого 2023 року, на жаль, сталася біда. Відважний воїн Олександр Соцький загинув. Загинув як герой, віддавши життя за те, щоб його рідна батьківщина процвітала і щоб українці не були в ярмі ворога. У пам'яті найближчих людей він назавжди залишиться щирою, доброю, веселою людиною і відданим сином своєї неньки України. Герої не вмирають, вони навіки у наших серцях.